Ось маємо, е, обрізаємо зараз фундук, сорт е, барселонський. Дивіться, наша основна задача вирізати середину і всі гілки, які переплітаються. Тобто зробити ось так, як я ось тільки що це зробив, ось цими гілками. Раз, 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 вирізав. Гілки, які пересікаються між собою і труться, ми їх, звичайно, удаляємо. Як ви можете побачити, що всі гілки йдуть в різні сторони і кожен, кожна гілка має своє місце. Якщо у вас є такі міленькі гілочки, ви їх не зачіпаєте. Ось росте всередину. Звичайно, ми, ми це забираємо. Ось звідси ми забираємо. Отак я обрізаю фундук. Друге, я зараз покажу, які бруньки на фундуку цвіточні, щоб ви орієнтувалися, який у вас урожай. Ось тако ближче, зблизь. Ось якщо у вас брунічки, підійди ближче тако, зблизь. Ось якщо у вас брунічки такі червоненьке стерчить, а, ні, треба руку. Червоненький, бачите, такий як півничок, як, похоже, як на кусочок щіточки. Ось, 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 ще один покажи. Ось, бачите? Оце у вас цвіточні почки. З цих почок ви будете мати урожай. А ось, ось, наприклад, посвіти. Ближче сюди, будь ласка. Тут, бачите, немає ніякого червоненького, нічого, ніякі волосочки не стирчать. Тут буде листочок або гілочка. Ось дивіться, ось, та любу гілку. Урожай у нас шикарний, доглядаємо за ним і все. Ось дивіться. Бачите? Таке червоненьке, червоненьке. Це є цвіточні почки. Друге, що ви ще можете зробити. Ось, підійди сюди. Ось були лишні гілки, їх прикопали. Ось одна гілка, друга, третя. Е, прикопали для того, щоб відводками отримати свої кущі. Ось дивіться, тут маленький результат. Ось один маємо кущик вже, ось такий. Ось маємо другий кущик, бачите, прикопаний. Прикопали, присипали землею. І так, е, електроди можете гнути і їх вбивати в землю і прикопувати. Ось дивіться, які маємо кущики з того року е, методом відводок будемо получати свої кущі. І все, дивіться, по тому, що ми зараз ще внесемо які добрива, сульфат амонія внесемо. І тоді, по суті, профілактично е, будемо вносити ще деякі, хоча б один раз фунгіциди. І по листу будемо давати два-три рази е, мікроелементи двадцять двадцять двадцять, тобто плантатор, плантафол і їм подібне. І все, все, що ми робимо, виходить, з нашим фундуком. Середина вирізаємо, гілки мають бути розлогі. Раз, по підживці я сказав, можете робити такі відводки. Два, тобто зараз ви можете їх прикопувати вже. І по урожайним брунічкам, по плодовим, ось ще підійде. Ось плодові, дивіться, ось плодові брунічки, дивіться. Бачите, скільки тут, представляєте, три брунічки, з кожної буде кілька цвіт, горішків, і тут яке накопичення буде горіхів велике. Оце є цвіточні з такими кінчиками червоненькими, щоб ви розуміли, кожен подивіться в себе на кущі і будете орієнтуватися. Ось, ось, дуже багато. Правильно агро, агродогляд, і все у вас буде чудово. Все, дякую.